Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, дуже вас рада бачити на цьому каналі. Також хочу вам усім подякувати за те, що ви подивились і підтримали моє перше непарфумерне відео. А сьогодні хочу повернутися до парфумерної тематики. І героєм, чи скоріше навіть героїнею сьогоднішнього відео буде Miss Dior Blooming Bouquet. Колись дуже давно, ще, здається, у дві тисячі чотирнадцятому році, я отримала в подарунок набір мініатюр лінійки Miss Dior, де була Miss Dior в туалетній воді, в парфумерній воді, в парфумованій. Також от якраз Miss Dior Blooming Bouquet якраз того року випуску. І, здається, Miss Dior Eau Fresh ще тоді була. Потім її вже відразу якось зняли, мені здається. Я просто закохалася тоді в цей набір і в ці парфуми. Вже багато-багато разів вам казала, що я прям фанатіла від Miss Dior парфумованій воді саме дві тисячі дванадцятого року випуску. І так само мені теж дуже подобалася Miss Dior Blooming Bouquet. Вони були різними. Звичайно, в них зчитувалася якась така діорівська Д Н К, але це були абсолютно різні аромати. І сьогодні якраз хочу е, от зупинитися на Miss Dior Blooming Bouquet. Е, тоді я сприймала цей парфум як е, найкращі на світі піони в парфумерному світі. Я не знала так багато якихось суперлюксових ароматів, і ті піони мені здавались просто божественними. Я також помічала, що вони, ну, я маю на увазі Miss Dior Blooming Bouquet дуже поступалася в стійкості та шлейфі Miss Dior в парфумованій воді. І це мені не дуже подобалося. Тому я з таким великим задоволенням якби користувалася з одного боку Blooming Bouquet, але з іншого боку, ну, я розуміла, що він якби не стійкий. А проте, коли в мене закінчилась моя мініатюра, я дуже швидко зрозуміла, що мені чогось не вистачало. Мені все-таки дуже-дуже захотілося придбати собі Blooming Bouquet знову. І після того в мене ця туалетна вода з'являлася ще принаймні кілька разів. І кожного разу я захоплювалася тим, яка вона красива. Для мене це парфум прям кристалічно чистий, кришталево чистий.
З дуже такими свіжими піонами, які щойно розпустилися. Особливо я пам'ятаю, я просто кайфувала від цього аромату, коли користувалася ним в такі літні, дуже теплі, навіть спекотні дні. Але от коли я наносила цей аромат з самого ранку, коли, наприклад, збиралась на роботу, тобто було ще не так спекотно, а навіть трішечки інколи прохолодно, і цей парфум звучав якось просто божественно. Він мені здавався таким тендітним, таким прекрасним, просто от ніжністю у флаконі, таким букетом півоній рожевих. В ньому, до речі, теж є цей мускус, який на мені особисто дуже гарно розкривається. Він на мені не кислить, він на мені не видає ніяких нот таких неприємних, там, спітнілого тіла, от чогось такого брудного. Абсолютно ні. Тобто він тут якийсь такий м'який, такий чистий, красивий. І мені це дуже сильно теж подобається в цьому парфумі. Звичайно, тут є трішечки троянди теж, але все-таки для мене це аромат більше про якраз рожеві піони. Отже, багато років я користувалася цим парфумом, купувала його знову і знову, аж поки цього року я не побачила, що дім Dior вирішив знову щось там змінити, і на рекламах скрізь Blooming Bouquet з'явився вже в новому флаконі. Отже, в той час, як е, мій старенький Blooming Bouquet вміщений в флакончик з такою ось кришечкою, з таким бантиком пластиковим посрібленим, е, то на всіх рекламах з'явився Miss Dior Blooming Bouquet, вміщений у флакон з жакардовим бантиком, який є, наприклад, на Miss Dior парфумованій воді дві тисячі двадцять першого року. І насправді на сайті Dior кажуть, що цей жакардовий бантик, він Є таким елементом високої моди. Зроблений він з тисячі ниточок люрексових, які уособлюють світіння різноманітних квітів. І це все дуже класно, це все дуже круто, але мені стало страшно, що Дім Dior знову змінить формулу, і я більше не матиму змоги придбати свій Blooming Bouquet, який так ніжно люблю. А як ви бачите, в мене його тут залишилось, ну, на півразу. Дуже мало. Тому я дуже чекала, коли з'явиться цей Miss Dior Blooming Bouquet в магазинах, щоб якомога швидше його не просто затестувати, а і порівняти із старою версією. Ну і відповідно або задублити цю стару версію, або спокійно купувати нову. Кілька слів про піраміду старого парфуму. Бачимо, що тут є, окрім піонів та троянди, мускусу, також мандарин. І я не можу сказати, що я його тут дійсно відчуваю. Можливо, якийсь такий легкий натяк на цитрусові, але немає ніякої ні кислинки, ні такої саме цитрусової свіжості. Натомість тут також в піраміді заявлені абрикоси, здається, чи персики, яких я, в принципі, теж тут не чую. Але мене налякало те, що на фрагрантиці я побачила змінену піраміду в нового випуску дві тисячі двадцять третього року. І тому, як тільки він з'явився в магазинах, я побігла його тестувати. І я була вражена тим, що консультанти мені говорили, що насправді формула абсолютно не змінена, що це той самий парфум, просто тепер він йде ось в таких флаконах з цим новим бантиком. Хоча ж, так само, як і на фрагрантиці, на офіційному сайті Dior, якщо ми подивимось, то побачимо, що дійсно тепер виробник заявляє тут наявність цього духмяного горошку, запашного горошку квітів, немає вже персиків там чи абрикосів, і замість мандаринів з'явилися італійські бергамоти. Так от, я вирішила, що найкраще буде, якщо я собі візьму просто з Сефори трішки цього нового Blooming Bouquet і порівняю його із цим залишком, який в мене залишився старого Blooming Bouquet. То де ж істина? Чи змінили насправді Blooming Bouquet, чи ні? Зараз нанесу собі цього нового парфуму на праву руку. Прямо ось так намазом щедренько, щоб ефективніше було. Я насправді це вже робила.
І на другу руку е, свого старенького блумінгу спробую там щось напшикати. Так, вистачить. Скажу так, що в старому Blooming Bouquet я відразу відчуваю квіти. Це для мене відразу піони, букет квітів. Дуже ніжний, елегантний. Що цікаво у цьому новому Blooming Bouquet, що тут я відчуваю якісь цитрусові нюанси все-таки на початку. Є якась така ледь вловима ось ця м- цитрусовість. Але з моєї гарячої шкіри вона злітає просто мега швидко. І насправді, знаєте, я для себе зробила висновок, що якби я не слідкувала за парфумерними новинами, не дуже там ганялася, ганялася, знаєте, за цими там формулами, знятостями, ще з чимсь, то я б насправді не помітила різниці. Якщо вона тут і є, то отак наглядно в пірамідах, наприклад, ну, видно, що їх дійсно якби інші, інші піраміди. Але насправді, якщо різниця є, то вона дуже-дуже мінімальна. Новий парфум, я ж кажу, можливо, трішечки свіжіший, цитрусовіший на самому старті. І потім, можливо, є якась така трішки м- інтенсивніша така солодкувата нотка, ледь-ледь вловима. А так, то для мене Blooming Bouquet залишився таким же, як і був. Ну що ж, оскільки на мій ніс немає якоїсь реальної різниці між ароматами Blooming Bouquet в старому і новому флаконах, я радію, бо це значить, що не треба зараз бігати скрізь по магазинам і шукати Blooming Bouquet у старих флаконах, щоб собі його знову купити на поличку, а можна розслабитися і просто, коли з'явиться дійсно бажання, знову ж таки купити собі цей Blooming Bouquet, але вже в новому флакончику з новим жакардовим бантиком і знову насолоджуватися цими люксовими піонами. Мені буде дуже цікаво почитати у коментарях, що думаєте ви, дівчата, якщо хтось вже тестував Blooming Bouquet в новому флаконі, і ви знаєте також старий аромат. Напишіть, будь ласка, як вам здається, чи є все-таки різниця у цих ароматах, чи ні. Також цікаво почути вашу думку взагалі про лінійку Miss Dior, про те, що вони так часто от змінюють формули, змінюють парфуми. І що ви взагалі думаєте про ось ці нескінченні реформулювання? Це все-таки погано, чи це добре і просто бренд намагається йти в ногу з модою, йти в ногу з модними тенденціями. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте його, поставте пальчик вгору. Якщо ви дивитесь мої відео без підписки, то, будь ласка, підпишіться на мене, щоб не пропустити нові відео. Сподіваюся, що дуже скоро знову з вами зустрінемось на цьому каналі. Бажаю усім гарного дня, бувайте, бережіть себе, па-па!